Доброго дня, шановні колеги! Велике вітання вам з полтавської землі. І передусім я хотів подякувати організаторам конференції за можливість прийняти участь в такому поважному заході. Тема моєї доповіді присвячена проблемі хронічного лицевого болю в неврологічній практиці. Проблема, з одного боку, добре відома, ми таких пацієнтів досить часто бачимо, але тим не менше залишається дуже багато прогалин і дуже багато спірних питань, на які я спробую дати відповідь. Ну, передусім, лицевий біль, за визначенням, це біль, який локалізується від надбрівних дуг до нижнього краю нижньої щелепи. І лицевий біль, він, на відміну від болю іншої локалізації, він має певні особливості, тому що обличчя, воно характеризується дуже специфічними і дуже складними анатомоструктурною організацією, особливостями іннервації, і обличчя має дуже велику роль в сприйнятті людини, самоідентифікації, вираженні емоцій, спілкуванні і так далі. Тому проблема хронічного лицевого болю, вона не тільки проблема неврологічна, а вона виходить за межі неврології і стосується інших дисциплін. Вона проблема мультидисциплінарна. Ну, за визначенням, хронічний лицевий біль – це біль, який турбує не менше, ніж 15 днів на місяць, тобто більше днів на місяць турбує, ніж не турбує. І ця ситуація триває протягом щонайменше останніх 3 місяців. Умовно, хронічний лицевий біль поділяється на біль неврологічного походження і біль позаневрологічного походження. Болі неврологічного походження – це, як правило, є краніальні, джерелом цього болю є краніальні нерви, а позаневрологічне походження – це можуть бути і вміст ротової порожнини, і слинні залози, і лор-органи, і офтальмологічні проблеми, і проблеми з скронево-нижньощелепним суглобом, з м'язами, як мімічними, так і жувальними. Тобто лицевий біль, зокрема, загалом і хронічний лицевий біль, зокрема, це проблема мультидисциплінарна, яка знаходиться на стику неврології, стоматології, лор-патології, офтальмології, психіатрії і тому подібне. Основні причини хронічного неврологічного болю в ділянці обличчя наступні. Це тригемінальна невропатія, центральний нейропатичний біль, постгерпетична невралгія і персистуючий ідіопатичний лицевий біль. Тригемінальна невропатія добре нам відома, але, на жаль, йде недооцінка за даними європейської літератури, світової літератури, йде недооцінка цього стану за рахунок гіпердіагностики тригемінальних невралгій. Тобто замість тригемінальної невропатії ставиться помилковий діагноз невралгія, відповідно, пацієнт не отримує адекватного етіопатогенетичного лікування.
Фенотипово, з клінічної точки зору, біль локалізується в межах гілок трійчастого нерва, ті, що добре ми знаємо з курсу типічної діагностики. Біль хронічний, він має певні дескриптори, як нейропатичний біль, його описують як пекучий, ниючий, колючий, морозячий. Інтенсивність його, на відміну від невралгії, легка або помірна, і біль періодично посилюється під дією різних факторів. Це може бути психоемоційне перенапруження, недосинання, супутні хвороби і тому подібне. І поряд з болем характерні неврологічні розлади. Це можуть бути симптоми подразнення в зоні іннервації певної гілки, так звані позитивні симптоми у вигляді гіперестезії, гіпералгезії, парестезії, свербіжа, і можуть бути негативні симптоми або симптоми випадіння у вигляді, як правило, це гіпестезія або гіпалгезія. А якщо йде ураження третьої гілки, то поряд з чутливими розладами йде і порушення жувальної мускулатури. Тригемінальна невропатія в своїй основі, як правило, вона є травматичного генезу. Це наслідок переломів кісток лицевого черепу, тупі травми обличчя, як ускладнення різноманітних стоматологічних та лор-маніпуляцій, але може бути як наслідок хвороб сполучної тканини, зокрема системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит і тому подібне. І лікування тригемінальної невропатії, воно має свої особливості, воно складається з габапентиноїдів, з трициклічних антидепресантів і селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. Наступна неврологічна проблема хронічного лицевого болю – це є центральний нейропатичний біль обличчя, який виникає при ураженні чутливого ядра трійчастого нерва або при ураженні над'ядерних структур. Це може бути постінсультний біль при ураженні таламуса, це може бути як ускладнення синдрому Валленберга, коли страждає саме ядро спинномозкового шляху, ядро поверхневої чутливості, і там будуть болі подібні на зони Зельдера, в залежності від того, яка частина ядра страждає. Можуть бути при розсіяному склерозі така ситуація, а також при сирингобульбомієлії. До теперішнього часу не було проведено клінічних досліджень щодо лікування центрального нейропатичного болю саме обличчя. І ці принципи лікування, вони запозичені з інших з інших трайлів щодо лікування центрального нейропатичного болю. Це трициклічні антидепресанти і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. Наступна категорія хронічного неврологічного болю – це постгерпетична невралгія. Ми добре знаємо герпес зостер, опорізуючий лишай. І в 10% випадків опорізуючий лишай в системі трійчастого нерва, це може бути ураження, як правило, це вражається перша гілка, але може вражатися і друга, і третя гілка. І ці випадки ускладнюються постгерпетичною невралгією. Відбувається дегенерація нервових волокон, що веде до надмірної спонтанної активності. І поряд з болем може бути прототип болю, це, в принципі, одне і те ж, виникає свербіж, дуже виражений свербіж, і він в своїй основі має ті ж самі етіопатогенетичні механізми, що розвиток болю. І, відповідно, він лікується також, як і класичний як класичний біль при постгерпетичній невралгії. Пацієнти з постгерпетичною невралгією мають певні фактори ризику, це похилий вік, жіноча стать, виражений перебіг основного захворювання у вигляді наявності продромальних явищ, опорізуючого лишаю, коли він перебігає системними проявами у вигляді гіпертермії, лейкоцитозу або перебігає з вираженим больовим синдромом. І також дуже важливо, фактором ризику є це неадекватне лікування, неадекватне призначення противірусної терапії або несвоєчасне призначення противірусної терапії. Постгерпетична невралгія лікується габапентиноїдами, трициклічними антидепресантами, венлафаксином, а також топікальною терапією у вигляді лідокаїнового пластирю місцево. Наступна нозологія, що перебігає з хронічним лицевим болем, це так званий персистуючий ідіопатичний лицевий біль. Ця нозологія є досить недавно вона була описана, і згідно міжнародної класифікації головного болю третього перегляду, вона визначається як хронічний лицевий біль, що має різноманітний характер, описується різними термінами, але він повинен турбувати щонайменше 2 години на добу протягом останніх 3 місяців при відсутності будь-яких неврологічних змін та інших можливих джерел болю. Тобто цей діагноз є діагнозом виключення, коли ми виключаємо всі неврологічні та позаневрологічні потенційні причини хронічного лицевого болю. Клініка досить специфічна. Цей біль хронічний, пацієнти його описують як глибокий, ниючий, він такий досить подібний на нейропатичний біль.
Він погано локалізується і він не відповідає зонам іннервації гілок трійчастого нерву. Це одна із особливостей діагностичних між персистуючим ідіопатичним лицевим болем та нейропатичним болем при невропатії трійчастого нерва. Він, як правило, виникає у верхній щелепи, в ділянці верхньої щелепи, але ж може поступово поширюватися на око, ніс, щоку та скроню. І на відміну від тригемінальної нейропатії, він може бути двобічним і навіть може змінюватися сторона болю. Тривалість болю досить варіабельна, і для цього болю характерні світлі проміжки. Біль може провокуватися та посилюватися при емоційних стресах, але ж цей діагноз є діагнозом виключення, тобто неврологічний огляд буде без відхилень і дані всіх додаткових методів дослідження будуть без відхилень. Етіопатогенез даної патології до теперішнього часу до кінця невідомий, але вважається, що в основі лежить порушення антиноцицептивних і ноцицептивних механізмів в тригеміноцервікальному комплексі та над'ядерних структурах трійчастого нерва. Які ж фактори ризику розвитку персистуючого ідіопатичного лицевого болю? Це стоматологічні та лор-маніпуляції, це знову ж жіноча стать, це ожиріння, це низький соціально-економічний статус, наявність у пацієнта тютюнопаління. Якщо пацієнт має хронічний боль іншої локалізації, це може бути фіброміалгія, синдром подразненого кишечника, головний біль, хронічний тазовий біль і тому подібне. Також факторами ризику є психоемоційні розлади, наявність черепно-мозкової травми в анамнезі і обструктивне апноє у сні. Тобто ця патологія залежить не тільки від місцевих причин, але багато в чому вона визначається і загальними, багато залежить від психоемоційного стану пацієнта. Знову ж це йде на користь того, що цей біль є внаслідок порушення співвідношення ноцицептивних і антиноцицептивних систем. Лікування до теперішнього часу до кінця не визначено, але ж рекомендують призначення трициклічних антидепресантів, флуоксетину, венлафаксину, габапентиноїдів, топірамату, топікальної терапії, а також призначення ботулотоксину. І окрема тема для розмови – це хронічний лицевий біль позаневрологічного походження. Він може мати різну причину, але найчастіше в даному випадку ми ведемо мову про дисфункцію скронево-нижньощелепного суглобу. Дисфункція скронево-нижньощелепного суглобу – це взагалі є перша за частотою причина хронічного лицевого болю. Зокрема, розповсюдженість популяції цієї патології складає за різними даними від 3,5 до 12% загальної популяції.
Дисфункція скронево-нижньощелепного суглобу – це є порушення функціонування самого суглобу, а також м'язів і зв'язок, які з ним сполучені. Це жувальні м'язи та асоційовані структури. Я дозволю коротко нагадати про особливості цього суглобу. Це парний суглоб, який сполучає нижню щелепу з основою черепа. І також цей суглоб дуже функціонально і анатомічно, він має дуже тісне сполучення з жувальними м'язами, які є поверхневі, це скроневий м'яз, то, що відображено на цьому слайді, жувальний м'яз, і глибокі м'язи, які знаходяться за гілкою нижньої щелепи, це крилоподібні м'язи, латеральні та медіальні крилоподібні м'язи. І рухи в цьому суглобі за рахунок скорочення цих м'язів можливі вперед-назад, в сторони, а також відкривання та закривання ротової ротової щілини. Які ж етіологічні фактори дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу? Це порушення прикусу, бруксизм, жування на одній стороні, коли йде відсутність зубів, йде перевантаження суглобу з однієї сторони, звичка стискати зуби, покусувати щоки, язик, гризти предмети, так звані парафункції. Можуть бути порушення постави, тривожно-депресивні розлади, наявність болю іншої локалізації, а також прослідковується спадкова схильність і фактор ризику – це є жіноча стать. Тобто в переліку цих етіологічних факторів ми чітко бачимо, що переважна більшість з них є ті, що піддаються модифікації. І це дуже важливо нам, як для клініцистів, для правильного ведення пацієнтів. Які ж тригери, які саме чинники запускають дебют клінічних проявів? Це травма обличчя, перевантаження жувальних м'язів, стоматологічні маніпуляції, може бути широке розкриття рота при позіханні, гострий психоемоційний стрес. Може бути сполучення цих тригерів. І в основі больового синдрому при дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу лежить міофасціальна дисфункція. Біль хронічний, тупий, ниючий, розлитий, і він, як правило, однобічний. Якщо є у пацієнтів нічний бруксизм, то біль максимальний вранці після сну. Локалізація болю мінлива, і також вона не вкладається в ділянки іннервації трійчастого нерва. Те, що ця ознака є спільна з ідіопатичним лицевим болем. Біль посилюється при жуванні, розмові, відкриванні рота, позіханні, певних положеннях голови, при хвилюванні і переохолодженні, тобто коли йде навантаження на м'язово-суглобовий апарат. І інтенсивність та локалізація болі змінюється протягом дня, залежить від різних факторів, в основному від навантаження на жувальні м'язи.
В основі цього болю, знову ж таки, я казав, лежить міофасціальна дисфункція і внаслідок напруження окремих м'язових пучків виникає сегментарне скорочення певних пучків жувальних м'язів, і це є наслідком болю. І в основі міофасціального больового синдрому, нам добре відомо, лежить формування так званих міофасціальних тригерних точок, які можуть бути активні, і вони є джерелом локального або відображеного болю, вони виникають спонтанно, і можуть бути латентні, тобто вони виникають тільки біль виникає тільки при натисканні на ці тригерні точки. Діагностика дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу, вона досить складна, вона знаходиться на межі між неврологією, стоматологією, стоматологічною ортопедією, але ж перший крок – це є пальпація жувального м'язу. Будемо виявляти міофасціальні тригерні точки, буде біль локальний та відображений, він намальований на цьому слайді. Пальпація скроневого м'язу і також пальпація глибоких м'язів, це медіального крилоподібного м'язу та латерального крилоподібного м'язу за крайніми молярами нижньої та верхньої щелепи відповідно. Лікування теж досить складне, воно складається з корекції жувальної поведінки, ортопедичне, ортодонтичне лікування, когнітивно-поведінкова терапія, психотерапія і фізична терапія. І також медикаментозна терапія у вигляді нестероїдних протизапальних препаратів, міорелаксантів, антидепресантів, анксіолітиків та антиконвульсантів. Але ж хронічний біль загалом та хронічний біль в ділянці обличчя, він небезпечний тим, що він при його тривалому перебігу виникає явище сенситизації. Біль змінює свої патогенетичні особливості, змінює свої клінічні особливості і починає жити своїм життям. І, відповідно, лікування його стає ще складнішим. При хронічному болі спочатку виникає явище периферичної сенситизації, коли знижується поріг сприйняття больових рецепторів внаслідок їх структурної та функціональної реорганізації. І клінічно це проявляється у вигляді шкірної гіперестезії, шкірної гіпералгезії. Пацієнти відмічають підвищену чутливість при голінні, вмиванні обличчя, при розчісуванні волосся, носінні окулярів, прикрас. І також іде підвищення болючості жувальних м'язів при їх скороченні пальпації. Це підвищення чутливості больових рецепторів, які локалізуються в глибоких тканинах. А з часом, якщо біль далі продовжується, нема адекватної терапії або біль не піддається терапії, тоді включається вже явище центральної сенситизації у вигляді активації тригеміноцервікального комплексу та також над'ядерних структур. В основі центральної сенситизації лежать різноманітні механізми, але ж вважається інтегральною складовою це є порушення взаємодії між ноцицептивними і антиноцицептивними механізмами. І клінічними маркерами центральної сенситизації це є зміни форми і розмірів ділянок болю. Ділянки болю розширюються, біль переходить контрлатерально по відношенню до сторони болю і навіть може виходити за межі голови, коли підключається третій нейрон больової чутливості, коли вже центральна сенситизація зачіпає таламічні структури, то біль переходить на шию, верхній плечовий пояс і на інші ділянки. І також маркером центральної сенситизації це є поява явища алодинії, коли будь-який подразник пацієнт сприймає його як біль. І при центральній сенситизації втрачається зв'язок з наявністю больового подразника, виникає резистентність до знеболюючої терапії, і біль приймає зовсім інші якісні форми. Також центральна сенситизація, вона супроводжується розвитком болю іншої локалізації. Пацієнти з хронічним лицевим болем, вони схильні до розвитку головного болю напруги, для розвитку мігрені, хронічного болю в спині, хронічного тазового болю, синдрому подразненого кишечника, фіброміалгій і тому подібне. І також центральна сенситизація, вона впливає на супрасегментарні відділи вегетативної нервової системи. У пацієнтів виникають вегетативні розлади, виникає порушення сну, виникають тривожно-депресивні розлади, синдром хронічної втоми, і все це веде до зниження якості життя. І на цьому етапі лікування болю є набагато складніше на початкових етапах. Тому, шановні колеги, я дуже вам дякую за увагу.